Конфіскація російських активів в Україні.
Буде розглядатися проект закону щодо націоналізації усіх російських активів.
Вилучення активів на користь держави безпроблемно.
Чому затягується процес?
Ми реалізуємо дорожню карту індивідуальних санкцій лише в дві тисячі п'ятдесятому році.
Чому і через рік після повномасштабного вторгнення стовпи режиму Путіна володіють майном в Україні?
Чому досі Бабаков або Фрідман не став відповідачем? Потрібно ставити тільки Міністерство юстиції.
Це важко пояснювати людям, тому що це є реально юридичні нюанси.
В принципі, не зрозуміло, хто в цій країні відповідає загалом за політику конфіскації активів.
Велика війна, яку розв'язала Росія рік тому, змусила Україну та її партнерів шукати способи знекровити російську економіку та вплинути на тих, хто прямо чи опосередковано фінансує збройну агресію. Першим і головним інструментом економічного тиску стали економічні обмеження, українські та міжнародні санкції. Водночас українська влада оголосила про посилення боротьби із державним та приватним російським бізнесом через конфіскацію таких активів в Україні. Що вже вдалося відібрати, чому конфіскація затягується та чи підтримують українці російський бізнес, наприклад, купуючи Моршинську та відвідуючи Т Р Ц Оушен Плаза у Києві, далі у матеріалі. Чинне українське законодавство передбачає три головні механізми вилучення активів.
Перший механізм а, неофіційно називається націоналізація, тому що стосується вилучення майна російської держави та її представників на території України.
В Україні уже є приклади успішної націоналізації російських державних активів, і їх поки що два. У травні дві тисячі двадцять другого рішенням ер ен бе о вилучено корпоративні права та фінансові активи російського Сбербанку та російської держкорпорації ВЕБ ер еф.
Вже було конфісковано близько трьох, трьох мільярдів гривень. Це якраз ми говоримо про російські банки. І вони вже перераховані в бюджет, тобто це ті гроші, які ми по факту ми можемо розпоряджатися.
Але ці два приклади зазначають в експертній організації State Watch, наче крапля в морі.
Станом до вторгнення таких активів на території України нарахували дев'ятсот п'ять активів.
Чому через рік після повномасштабного вторгнення Україна спромоглася конфіскувати лише два суверенні російські активи?
Схеми надіслали запит в ер ен бе о та Кабінет міністрів. Виявилося, що Мінекономіки влітку минулого року сформувало перелік таких активів. Уряд схвалив цей перелік п'ятого серпня. Рада нацбезпеки повернула документ на доопрацювання в Мінекономіки. Доопрацювання триває і досі. Таким чином, приклади з конфіскацією фінансових активів Сбербанку і ВЕБ ер еф показав, що вилучення майна держави Росія в Україні можливе. Більше того, ці кошти можуть наповнювати український бюджет, але разом із тим список суверенних російських активів в Україні, які можна було б вилучити, досі не затверджений ер ен бе о.
Якщо мова йтиме про вилучення активів на користь держави, рішення ВАКСу і вперед. Тобто безпроблемно.
Так, у червні дві тисячі двадцять другого року під час інтерв'ю міністр юстиції України Денис Малюська оцінював ефективність запровадження в Україні нового механізму конфіскації через накладання санкцій на конкретних осіб за підтримку російської агресії і рішення Вищого антикорупційного суду. Цей спосіб ще називають цивільною конфіскацією. Через дев'ять місяців за цей напрямок відповідає уже не міністр юстиції, а його заступниця Ірина Мудра. Відібрати активи за цивільною процедурою поки що вдалося лише у трьох російських олігархів – Володимира Євтушенкова, Олега Дерипаски та Михайла Шелкова. У випадку із Євтушенковим йдеться про більше мільйона квадратних метрів нерухомого майна у Запорізькій області. Компанії Євтушенкова, як неодноразово повідомляли схеми, співпрацювали з російською оборонкою. У Дерипаски частки у тринадцяти заводах його групи «Русал» та нерухомість вартістю понад десять мільярдів гривень. У Шелкова, окрім рухомого та нерухомого майна, через суд відібрали Демурінський гірничо-збагачувальний комбінат на Дніпропетровщині. Все решта конфіскованого через ВАКС переважно те майно, яке Україна тимчасово не контролює.
Це ректори е, кримських університетів, там депутати Державної думи, тобто ряд суб'єктів, у яких є активи в Автономній Республіці Крим.
В чому полягає механізм цивільної конфіскації і як він міг би працювати в ідеальних умовах? Цивільна конфіскація неможлива без санкцій, тому перший крок – це застосування санкцій щодо особи. Нині працює міжвідомча група на чолі з міністеркою економіки. Вона формує списки кандидатів на санкції. Ці списки через членів Ради нацбезпеки, переважно ес бе у, вносяться на розгляд. ер ен бе о виносить рішення щодо запровадження санкцій. Це рішення потім підписом вводить в дію президент. Далі починається робота Міністерства юстиції. Мін'юст Звертається до правоохоронних органів та збирає докази того, що дії підсанкційної особи підпадають під один чи більше критеріїв, серед яких інформаційне сприяння завдання шкоди територіальній цілісності, сприяння збройній агресії, сплата значних податків у бюджет Росії. Далі Мін'юст звертається із заявою до Вищого антикорупційного суду. Якщо суд вирішує конфіскувати, майно або передають в управління державі, або продають на аукціоні. Володимир Зеленський з червня вводив у дію низку рішень ер ен бе о про санкції. Та лише восени щодо російських олігархів, які володіють в Україні найбільшими активами. Михайла Фрідмана, Петра Авена, Андрія Косогова, Євгена Гіннера, Олександра Бабакова, Аркадія Ротенберга. Однак щодо жодного із них Мін'юст не подав позову до Вищого антикорупційного суду з вимогою стягнення їхніх активів. За інформацією Мін'юсту, станом на лютий дві тисячі двадцять третього за цивільною конфіскацією винесено лише дванадцять рішень, із яких тільки у трьох випадках йшлося про майно російських олігархів. Чому?
Я вимірюю показник не, а, не кількістю поданих позовів, так, а якістю поданих позовів.
Чому так мало і так довго? Ми почали дослідження із самого початку з міжвідомчої робочої групи, яка формує списки кандидатів на індивідуальні санкції. Керівник Нацагентства з питань запобігання корупції входить до її складу. За його словами, процес накладання санкцій, а відповідно і можливість конфіскації активів російських олігархів уповільнений уже на першій ланці.
Загалом група Макфола Єрмака пропонує застосувати санкції до приблизно дев'яноста тисяч осіб. А це значить, що ми реалізуємо дорожню карту індивідуальних санкцій, якщо будемо щотижня ефективно працювати, лише в дві тисячі п'ятдесятому році.
А це голова робочої групи встановила такий порядок? Чи...
На групі вона запропонувала ввести саме таке правило.
І тому це...
І група підтримала, НАЗК заперечувала.
А як мотивували це?
Відповідно до регламенту робочої групи я не можу коментувати перебіг засідань.
Головою ем ер ге є міністерка економіки України Юлія Свириденко. Журналісти «Схем» тривалий час домовлялися про інтерв'ю, однак отримали офіційну відмову через завантажений графік. Прес-служба Свириденко надіслала письмову відповідь, у якій заперечила існування правила двісті кандидатів на санкції за одне засідання. Але через джерела в одному з правоохоронних органів, який теж представлений у цій робочій групі, ми дістали протокол засідання, який підтверджує обмеження до двохсот підсанкційних осіб.
Рекомендувати С Б У при формуванні та поданні клопотань на розгляд Р Н Б О про застосування спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів санкцій обмежитись окремими пакетами кількістю до двохсот підсанкційних осіб.
Інша проблема, на яку вказує Новіков, на наступному етапі. Проголосовані рішення ер ен бе о про введення санкцій довго не підписує президент.
Р Н Б О проголосовано в листопаді списки понад тисячі осіб, представників вищих органів влади Російської Федерації для накладення санкцій. Проголосовано пакет осіб, які брали участь в анексії четвертої частини території України. Сьогодні лютий, але ці рішення не введені в дію.
В О П за підготовку таких документів на підпис президенту відповідає Андрій Смирнов.
Мені треба буде з'ясувати, про які рішення йдеться мова. Можливо, певна кількість рішень Р Н Б О досі не була введена в дію указами президента, але з'ясувати подробиці, чому не вводилися вони в дію, мені треба для цього час. Можливо, там є якісь технічні нюанси.
Ще одна проблема, на яку вказують аналітики – брак людей у Міністерстві юстиції, які готують заяви у Вищий антикорупційний суд щодо конфіскації.
Для того, щоб зібрати всю цю доказову базу, треба реально дуже багато часу і ресурсу. І я не знаю, з яких причин Міністерство юстиції не підсилюють у цьому напрямку роботи.
У міністерстві обіцяють розширитися.
Біля двадцяти осіб у нас в департаменті санкційної політики із можливістю розширення, і зараз ми якраз набираємо людей для того, щоб збільшити свій штат.
Якщо проблема справді у кількості кадрів, її треба вирішувати швидко, бо конфіскація активів за цивільною процедурою можлива лише під час воєнного стану. Конфіскація активів можлива і через кримінальні провадження. Цей механізм передбачений українським законодавством, подібні норми діють і на території європейських країн. Однак такий підхід має свої недоліки.
Довгі роки розслідувань, потім доведення вини конкретної особи за вчинення конкретних дій, які призвели до конкретних наслідків, і ці дії мають бути кваліфікуватися, чітко зазначені в кримінальному законодавстві, визначатися як там злочин, умовно кажучи. І таким чином після цього вже може наступати покарання у вигляді або там штрафів, або конфіскації, як у нас.
Тож у тих випадках, коли є очевидним, що кримінальний процес щодо діяльності конкретного посіпаки Кремля в Україні може затягнутися у часі, важливо позбавити його можливості отримувати прибуток. Для цього треба вчасно арештувати ці активи та знайти управителя. Це Оушен плаза, торгово-розважальний центр площею понад сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів майже у центрі Києва. До дві тисячі двадцятого року власником Ocean Plaza був російський олігарх Аркадій Ротенберг та по черзі його діти.
Ротенберг і нині під час повномасштабної війни, за даними українського слідства, контролює дві третини Оушен Плази через номінальних власників зі Швейцарії. А з дві тисячі чотирнадцятого по лютий дві тисячі двадцять другого кошти з рахунків прямого власника Т Р Ц ТОВ І С «Либідь» виводилися і використовувалися для придбання акцій у двох оборонних підприємствах Російської Федерації – Тульському та Ульянівському патронних заводах. До того ж, Ротенберг – один із найближчих друзів президента Р Ф Путіна. Саме його компанії будували Кримський міст. І саме Ротенберг назвав себе власником розкішного палацу в Геленджику, який приписують Володимиру Путіну.
Как я понимаю, вы сейчас готовы мне сказать, что вы э, являетесь собственником.
Сейчас уже это будет теперь не секрет. Я являюсь бенефициаром.
Конфіскація Ocean Plaza через прямий санкційний механізм досі не була ініційована. Але комплекс знаходиться під арештом частково. У вересні під арештом опинилося шістдесят шість відсотків корпоративних прав на Ocean Plaza, тієї частини, яку контролюють громадяни Швейцарії, а за даними правоохоронців – Ротенберги. Це значить, що вони не можуть розпоряджатися цим майном, і в подальшому воно може бути конфісковане за рішенням суду. А поки триває слідство, арештоване майно має приносити дохід державі. Для чого арма, державний орган з управління активами, мала б визначити іншого тимчасового управителя для цього бізнесу, але досі цього не зробила.
Нами готуються всі відповідні процедури стосовно пошуку управителя і стосовно виконання ухвали в цій частині.
Допоки ж арма шукає управителя на цей актив, його нинішнім управителем є холдинг ю ді пі Василя Хмельницького. Він володіє третиною Т Р Ц і сам пообіцяв віддавати дві третіх прибутку від діяльності державі. Схеми запитали у керівника ю ді пі, скільки коштів вони вже перерахували у держбюджет.
Наразі український акціонер здійснює операційне управління активом та лише накопичує кошти від комерційної діяльності до моменту визначення процедури перерахування прибутку до державного бюджету України.
Отже, державі вдалося арештувати активи та зберегти їх від виведення та перереєстрації. Утім, доки арма не знайшла управителя на Т Р Ц, коштів від його діяльності держава Україна не отримує. Є проблеми із самим пошуком нових українських управителів для арештованого російського бізнесу. Це відбувається непрозоро, кажуть експерти.
Арма, в принципі, ніде не публікує інформацію про результати своєї діяльності в розрізі відбору управителів. Так, в принципі, неможливо проконтролювати, чим же ж насправді управляє арма. І хто конкретно, от хто фізично прям тут і зараз от управляє цим майном.
Ще одна група активів в Україні, яку пов'язують із російським прокремлівським бізнесом, це мережа готелів під брендом «Прем'єр» та п'ять енергетичних компаній – Кіровоградобленерго, Херсонобленерго, Рівнеобленерго, Чернівціобленерго та Житомиробленерго. Вони входять до складу групи компаній ві ес Energy. Ці активи в Україні асоціюють із так званим лужниківським бізнес-угрупуванням на чолі з віце-спікером Держдуми ер еф Олександром Бабаковим.
До складу цієї групи входять Євгеній Гінер, це російський бізнесмен, президент футбольного клубу Ц С К А Москва. Олександр Бабаков – це багаторічний депутат Державної думи Р Ф і віце-спікер парламенту також російського. І Михаїл Воєводін – це людина, яка, за даними Інтерполу, має статус злодія в законі.
Однак після повномасштабного вторгнення перед українськими правоохоронцями постала проблема. Виявилося, жоден з членів лужниківського угрупування не володіє в Україні активами напряму.
Цими обленерго вибудовуються кілька шарів різноманітних власників з різних країн, в тому числі країн Європейського Союзу, які там в результаті е- ці всі компанії ведуть там до трьох громадян Литви, там, до одного громадянина Німеччини.
Але разом із тим є низка ознак, які вказують на пов'язаність цих громадян Євросоюзу із лужниківськими.
Що кажуть е, ці люди, які називають себе справжніми власниками цих компаній? Вони кажуть, що в дві тисячі чотирнадцятому році ми завершили процес купівлі е, активів у росіян, і вони начебто не мають зараз жодного відношення до них. Е, але той же Гінер е, в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, тобто наприкінці, він фактично підтвердив, що він залишається там власником і фактично впливає на ці компанії. Там є вже колишня дружина Гінера, і вона досі залишається серед, серед акціонерів.
Після двох невдалих спроб Печерський суд Києва у листопаді таки наклав арешт на рахунки цих енергетичних підприємств, заборонивши виводити кошти на компанії, пов'язані з Бабаковим, Гінером та Воєводіним, та виплачувати дивіденди. Це теж сталося у рамках кримінального провадження. Також наприкінці грудня суд наклав арешт із забороною відчуження на готелі «Прем'єр Палац Хотел», «Прем'єр Хотел Рус», «Прем'єр Хотел Либідь» та «Прем'єр Хотел Славутич» у Києві, «Прем'єр Хотел Дністер» у Львові, «Прем'єр Хотел Одеса» в Одесі, а також «Прем'єр Компас Хотел Олександрія» в Олександрії. В управління «Арма» суд не передав ні обленерго, ні готелі. Хто ж отримує прибуток? У київському прем'єр-палаці відповіли, що не виплачують дивіденди акціонерам з дві тисячі дев'ятого року, а прибуток інвестують у розвиток готелю, а ще займаються благодійністю та підтримують українську армію.
П'ятьма обленерго продовжує володіти і управляти група ві ес Energy, яка відмежовується від причетності до лужниківського угрупування.
Ми ніколи не підтримували політику Російської Федерації проти України. Ми рішуче засуджуємо російські акти агресії з дві тисячі чотирнадцятого року та неспровоковану та невиправдану війну, розпочату в дві тисячі двадцять другому році. Понад вісім років група належить одним тим самим громадянам Є С, які володіють і користуються всіма юридичними та бенефіціарними правами.
Важливо нагадати, що тимчасовий арешт за рішенням суду не є конфіскацією цих активів на користь держави. Статті кримінальних проваджень, де фігурують обленерго та готелі, передбачають конфіскацію у випадку доведення провини. Однак скільки часу триватиме процес, невідомо. Тому відібрати ці активи на користь держави планують за так званою цивільною процедурою через позов Міністерства юстиції до вакс. Але поки що Мін'юст іти в суд не готовий.
Зараз відбувається робота підтвердження пов'язаності, саме пов'язаності Бабакова, який не є юридичним власником жодного активу в Україні, з цими активами.
Ми український банк. Понад тридцять років живемо та працюємо у державі, яка обрала шлях незалежності.
Таку рекламу майже через рік після початку повномасштабної війни запустив Альфа-банк, який досі належить російським олігархам і продовжує працювати в Україні, але змінив назву.
Сенсбанк про зміни зсередини.
Власники банку – російські мільярдери з найближчого оточення кола Путіна – Михайло Фрідман, Петро Авен та Андрій Косогов.
Но мы жертвы, безусловно, мы страдаем в отношении от политического климата, от конфликта России с Украиной, от отношений с Западом. Это все у нас, безусловно, все на нас сказывается.
Відображається настільки, що на початку дві тисячі двадцять третього року голова правління Альфа-банку в інтерв'ю українському виданні спробувала, так би мовити, змінити громадянство власників банку. За її словами, Михайло Фрідман – громадянин Ізраїлю, Петро Авен – Латвії і лише Андрій Косогов – громадянин Росії. Хоча Фрідман та Авен мають і російські паспорти, і їх саме як громадян Росії внесли у санкційні списки Євросоюзу та України.
А як щодо такої речі, як презумпція невинуватості? Це просто рішення невідомих бюрократів, які вирішили, що я винен за визначенням, тому що я російський олігарх. Просто відчули суспільний запит когось покарати.
Фрідман та Авен в Україні ведуть бізнес у різних сферах. Це і банк, і страхові компанії, і заводи мінеральних вод, і оператор мобільного зв'язку. На відміну від Бабакова і Ротенберга, слідству немає потреби доводити, що це саме їхній бізнес.
Щодо Фрідмана, я хочу сказати, що в нього Дещо простіша структура власності, тому що в більшості активів, в тому числі тих, яких ви назвали, він є прямим власником.
Та навіть попри простішу структуру власності, жоден з активів олігарха досі не націоналізовано і не стягнуто на користь держави. Лише деякі з цих активів арештовані у справах щодо несплати податків, легалізації майна, одержаного злочинним шляхом або державної зради.
Е, в нас же ж не тільки факти ухилення сплати податків, а є факти, де вони доводили до банкрутства підприємства. Тобто вони знищували нашу економіку.
В квітні минулого року Бюро економічної безпеки зареєструвало кримінальне провадження за статтею щодо легалізації доходів і через суд передало акції банку в управління Національному агентству України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Але, як це часто буває, арма не може знайти нового управителя уже восьмий місяць.
Нам передали корпоративні права, нам передали нерухомість, два будинки і навіс. Нам передали акції. Тобто іде складна процедура пошуку управителя.
Конфіскувати на користь держави банк могло б Міністерство юстиції через позов до вакс, але там не готові цього робити, поки Нацбанк не пояснить, як правильно вчинити із банком у разі конфіскації.
В першу чергу Національний банк має мати вирішальне бачення, як, як управляти далі тим активом і як його забрати у власність. Тому ми відпрацьовуємо, але основна роль тут Національного банку.
Нацбанк міг би конфіскувати банк за іншою процедурою, відповідно до закону, який дозволяє державі під час воєнного стану за спрощеною процедурою націоналізовувати системно важливі банки, але цей механізм працює лише у разі визнання банку неліквідним, а Сенсбанк, колишній Альфа-банк, таким не є.
А якщо ми націоналізуємо банк за іншою підставою, наприклад, через санкції, держава має влити гроші в капітал цього банку, докапіталізувати, тобто витратити гроші з державного бюджету. В бюджеті, до речі, цих коштів не передбачено.
Як відібрати банку Фрідмана так, щоб потім не вливати в нього мільярди з держбюджету?
Дописати в закон норму, що він діє, цей закон, він діє навіть якщо банк виводиться, наприклад, через санкції до акціонерів.
Внесення змін до закону, за інформацією схем, готується. Тим часом і російські власники банку роблять вигляд, що не проти передати його українській державі.
У разі рішення уряду чи Національного банку щодо необхідності передачі контролю над банком державі чи іншому акціонеру, власники істотної участі готові безоплатно передати його акції.
Невирішеною проблемою для України залишається й інший відомий бізнес Михайла Фрідмана і Андрія Косогова.
Природна Моршинська. Підтримуй своє тіло щодня. Країні це потрібно.
Моршинська, Миргородська, Аляска, Акваняня, Боржомі – торгові марки, які належать найбільшому виробнику мінеральної води в Україні та Грузії ай ді сі Боржомі Інтернешнл, співвласниками якого і досі є російські олігархи Михайло Фрідман, а віднедавна і Андрій Косогов.
Щодо цих компаній, які ви зазначили, це арешт корпоративних прав всіх їх компаній, які, від, які в ланцюгу в них всі в групу входять. Це арешт корпоративних прав, арешт статутного кап-, часток статутного капіталу у дев'яносто дев'яти відсотків, дев'яносто дев'яти відсотків, ста відсотків. Далі нам арештовано промислові зразки, торгівельні марки, корисні моделі. І це все передано в арма.
Втім, арма і у цьому випадку не знайшла управителя для водних активів.
Нами було прийнято рішення про оголошення конкурсного відбору з пошуку управителів простих бездокументарних іменних акцій ПРАТ «Моршинський завод», «Оскар» та ПРАТ «Індустріальні дистриб'юційні системи» зі строком прийому документів до шістнадцятої години двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять третього року.
Тож сьогодні, замовляючи, наприклад, доставку Моршинської або Аляску, українці продовжують платити на рахунок компанії ТОВ І Д С «Аквасервіс», співвласниками якої є російські олігархи Фрідман та Косогов.
От оця невизначеність російських активів, вона навіть багатьом на руку, тому що можна взяти під контроль цей актив, незважаючи на те, що є там якийсь серйозний власник в Росії. Там, не знаю, хто там, Ротенберг, Фрідман, Бабаков, будь-хто. З точки зору політичної корупції, то це дуже, дуже зручно, в принципі, залишити власність, структуру власності, як є, але взяти цей актив під свій контроль.
Підсумуємо. Через рік після повномасштабного вторгнення Росії Україна створила нові механізми конфіскації активів пособників режиму Володимира Путіна. Однак нині можна навести всього три успішні приклади, коли у справді впливових російських олігархів відібрали їхнє майно, і два приклади, коли відібрали активи у російських державних структур. Процеси затягуються чи то через неідеальну організованість, чи то через свідомий саботаж на окремих ланках. Арма дуже довго шукає управителів на російські активи. При цьому прокремлівський бізнес знаходить способи заробляти в Україні навіть попри блокування і арешти.